Є і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ ще тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки в кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять, а ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають.
Ми сьогодні прокидались до світанку безліч раз через те, що так боялись запізнитися в клас.
Обі заглядає у вікно, вересень рум'янець, я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранець.
Пахне ранець букваром, гарними картинками. Вранці ранець ми берем і йдемо стежинками. Мами квіти у руці, а у мене ранець кида теплі промінці, вересень рум'янець і ведуть стежинки нас в світлий світлий перший клас.
Світло радісне навколо, я йду в перший клас, я зустрічав раду школу, я школяр перший раз. Скоро перший раз дзвоник продзвенить для нас, вчитель п'ятий світлий клас привітає серенад. Ми ходили в дитсадок, мріяли читати, і на перший наш урок швидше завітати.
Не хвилюйтесь, мамо, тату, буду знати я багато. Я ж бо вас не підведу, в школу з радістю йду.
Обіцяю не лінитись, тільки на відміну вчитись, рано сонечко вставати, щоб у школу не проспати.
Вчителька добра, уважна, ласкава, для нас вона буде, як рідна мама, а школа ця стане, немов отчий дім, нам добре і весело буде у нім.
Мама, двері відчиня, проводжа до школи, не забудем цього дня, Ми в житті ніколи не забудем цього дня, ми в житті ніколи. А татусь нам говорив, як ішли ми в школу, поважайте вчителів, слухайтесь усьому. Поважайте вчителів, слухайтесь усьому.
Землю де тобі взяти, моє дитинство золоте, у снах журавлею гурниче.